Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку CarBazar. Друзі, у нас на майданчику велике оновлення автомобілів, буде багато різних цікавих авто. Ви підписуйтесь. Нагадую, що це автомайданчик знаходиться у місті Львів, поруч зі стадіоном Львів Арена. Він працює щодня, отож ви можете прийти по будням, подивитися, зробити тест-драйви та купити собі автомобіль. Поїхали! Mitsubishi ASX, він же Outlander Sport 18-го року, 15750, 2-літровий бензин на автоматі, 121 пробігу, компактний кросовер від Mitsubishi. Автомобіль, до речі, повнопривідний. Поруч у нас Шкода Octavia з надійним 2-літровим двигуном, хорошою мокрою DSG-шкою 18-го року, 260 рідного пробігу в гарній дуже комплектації. BMW X1 з панорамою на шкірі 16-го року, 21 700, 108 пробіг. X-Drive повний привід. Ось таке авто. Поруч у нас Renault Scenic 5650, 2-літровий у нас бензин на автоматі 4-го року, 230 пробігу, шкіряний салон. І дане авто, друзі, розмитнене. Ще раз нагадую, якщо ви бачите автомобіль на іноземних номерах, це означає, що автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та в основному у нас всі ще автомобілі сертифіковані. Також нагадую, що всі авто, які в нас продаються на автомайданчику, по цінам від власників, без націнки нашого автомайданчику, нам люди лише платять за стоянку автомобілів на нашому автомайданчику і, відповідно, також на авторинок. Люди просто заїжджають, платять фіксовану вартість і все. Далі люди собі продають за тою ціною, яку вони хочуть, і додатково нічого не доплачують. 5008 Peugeot 9912 року, 1,6 дизель на механіці. І ще один великий сімейний мінівен – це Renault Scenic. 8813 року, 1,5 дизель на автоматі, 245 тисяч пробіг. Hyundai Tucson 17 року, 18750, 2-літровий бензин на автоматі, 108 тисяч кілометрів пробігу. Лінзована оптика в гарному візуальному стані. Qashqai плюс 20 на семимісна версія в максимальній комплектації, 2-літровий дизель, повний привід, панорама, шкіра, 7 місць, все, що потрібно, камера заднього огляду та багато інших корисних функцій, розмитнена та сертифікована.
Mitsubishi Outlander в гарній комплектації. Це вже видно одразу по передньому бамперу. У нас парктроніки, у нас гарна лінзована оптика, двоколірні легкосплавні диски, електроскладання дзеркал, камера 360, 19 рік, 30 тисяч пробігу, ще присутній люк, багато датчиків. Візуальний стан автомобіля дуже-дуже багато говорить про комплектацію, саме по ось таким дрібничкам. Шкода Октавія 2001 року, 1,6 бензин на механіці, 214 тисяч пробіг, представлена в кузові універсал. Volkswagen Golf Plus 5 року, 5200, 1,4 газ бензин, 230 тисяч пробігу. Citroen C4 Picasso. На жаль, цінник десь впав. Кого зацікавила дана пропозиція, автомобіль розмитнений, сертифікований, пишіть у коментарях, ми вам надішлемо посилання детальне на цей автомобіль. Друзі, Peugeot у нас 5800 11 року, бензин автомат. Ще раз наголошую, детальні фотографії та опис кожного з цих автомобілів є на нашому сайті CarBazar. Отож, пишіть у коментарях, кого яке авто зацікавило, ми вам надішлемо індивідуальне посилання, також надішлемо номер телефону, зможемо для вас зняти ще детальний відеоогляд, повністю обійти кожен автомобіль. За бажанням зможемо з вами поїхати на сервіс, щоб ви перевірили технічний стан кожного з цих авто, яке вас зацікавив. А я продовжую далі показ. У нас гарний бюджетний варіант Гольфа 4700 першого року, 217 тисяч пробіг. Свіжо пригнане авто. Ще одне свіжопригнане авто у нас Фабія Універсал з кондиціонером 6-го року 4650. Дуже дешеве обслуговування, надійна, економічна. Ще один четвертий Гольф першого року 4700, 1,4 бензин на механіці, 187 тисяч пробігу. Grand Scenic в рідній фарбі з рідним пробігом, 1,5 дизель на автоматі. Це у нас довга версія Сценіка. Audi Q5, 13 рік, 15950, 138 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, кватро повний привід, панорама, шкіра, все як має бути. Audi A4, 12 тисяч доларів 12 року, 2-літровий бензин, автомат, шкіряний салон. Друзі, не забувайте, війна триває, треба допомагати нашим Збройним силам України. І волонтерська організація «Герої Кар» організовує чудовий збір на автомобілі. Отож, долучайтеся, деталі далі у відео.
Оголошено терміновий збір на 10 автівок для спеціально створеної бригади, яка піде в контрнаступ на сході, щоб повернути нашу землю. Збором займається фонд «Герой Кар», який отримав запит безпосередньо від командування ЗСУ. Зараз треба якнайшвидше зібрати 3,5 мільйона гривень на перемогу над ворогом. Тому без зволікань переходьте за посиланням в описі та конвертуйте свою лють в донати. BMW 3 14900, 2-літровий бензин на автоматі 16 року, 120 тисяч пробіг. Також розмитнена та сертифікована. Audi A4 14 тисяч доларів, 2.0 бензин на автоматі, 175 тисяч пробіг, шкіряний салон. Volvo V50. Один з найпродаваніших автомобілів у нас на авторинку, на автомайданчику 11-го року, 1,6 дизель на механіці, шкіряним салоном, дуже гарному такому сірому кольорі, навіть ближче до графіту. Ну, дуже красивий, камера, звісно ж, це не передає. Лінзована оптика. У нас іде електроскладання дзеркал. І думаю, ще багато там корисних функцій, зокрема клімат, датчик світла, датчик дощу та багато іншого. Свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Також у нас є ось такий лівчик 8714 року, 24 кВт, 115 пробігу. І ще в нас, друзі, є один ліф червоного кольору, вам його зараз покажу. Nissan Leaf 16 року, 12300, електромобіль у нас 58 тисяч пробіг. І це у нас, друзі, Європа в максимальній комплектації Tekna. Тут камера 360, підігрів керма, сидінь та багато-багато іншого. Друзі, автомобіль з Європи без пошкоджень та в рідній фарбі. Друзі, чому купувати автомобілі з CarBazar? Це безпечно. По-перше, вся територія обладнана сучасними відеокамерами, які розпізнають будь-яку особу. Також в нас на автомайданчику ви можете спокійно перевірити будь-який автомобіль, його технічний стан. У нас є естакада, у нас є товщиномір, комп'ютерна діагностика та експерт, який вам допоможе у цьому. Також ми укладаємо договір купівлі-продажу прямо в нас на офісі і допомагаємо зробити страховку вам в дорогу. Ми перевіряємо валюту, щоб ви могли впевнитися, що гроші не підробні. Друзі, купити автомобіль безпечно можна на авторинку та автомайданчику CarBazar у місті Львів. Отож будемо раді усіх вас бачити. Що ж, друзі, також нагадуємо, що ми надаємо різні види послуг. Зокрема, в нас вже повернувся знов кредитування на автомобілі. Можете собі поставити відео на паузу, переглянути умови. Знов наш партнер компанія OTP надає кредит на будь-яке авто. Продовжуємо. BMW одиничка, 8300, 2-літровий дизель механіка 5-го року, 227 пробіг.
Peugeot 2008, 1,6 дизель на автоматі в максимальній комплектації, 16 року, 71 тисяча пробіг. Mitsubishi Outlander, 18 рік, 17900, 2,4 бензин, 107 пробігу. У нас 7-місна версія, автомат та повний привід. Ford Focus Universal 13500 18 року, 2-літровий дизель, автомат, 184 тисячі пробіг. Touareg 6 рік, 9500, 3.0 дизель, автомат, 275 тисяч кілометрів пробігу. Subaru Forester 6 року, 2,5 у нас газ, бензин, автомат, 340 тисяч пробігу. Volkswagen Touran 12 тисяч доларів 14 року, 1,6 дизель на механіці, 138 тисяч пробіг з панорамним дахом. Друзі, рідний пробіг, дуже гарна комплектація. Audi Q7 17914 року, 3.0 бензин, автомат, 206 тисяч пробіг. Dacia Spring у нас електромобіль 21 року, всього-навсього 9 тисяч пробіг, 14 400 ціна даного авто. Subaru Legacy 12500, 16 рік, 2,5 бензин, автомат, повний привід. Toyota Camry 19818 року, 2,5 бензин на автоматі, 82 пробігу, дуже спокуслива ціна. 5008 Peugeot 8750 12 року, 1,6 дизель на механіці, 210 тисяч пробіг. Шкода Octavia A7. У нас гарна комплектація, де панорама, лінза, спортивні сидіння, 16900, 17 рік, 186 тисяч пробіг, електроскладання дзеркал. Ну, дуже-дуже цікаве авто. Була Шкода Octavia A7, тепер Audi A7. 13 рік, 24 тисячі доларів, 3.0 бензин, 333 кінські сили, 104 тисячі пробіг, комплектації максимальний престиж. Друзі, буквально є все. Машина просто бомба. Honda Accord 6-го року, 300 пробігу, 2,4 у нас бензин, 6500 доларів. Honda Accord у нас з коробкою автомат. Audi A5 12400 13 року, 2-літровий бензин, кватро, повний привід, 146 пробіг, і це у нас кабріолет. Renault Talisman 15716 року, 1,6 дизель автомат, 103 тисячі пробіг. Volkswagen Scirocco 8 року, 7700, 1,4 бензин, механіка, 208 тисяч пробіг. І завершує цей ряд, друзі, а ми переходимо ще далі до наступних. Як ви бачите, машин ще дуже і дуже багато. Range Rover Evoque 25518 року, продано ТО, максимальна комплектація 64 тисячі пробігу.
Toyota Corolla 5808 року, 1,6 автомат. І це в нас бензин. Jeep Cherokee в дуже гарній комплектації, 20950 19 року, 2,4 бензин, 78 пробігу, обслугована, є електропривід багажника, шкіряний салон, безключовий доступ, лінзована оптика та багато інших корисних функцій. Peugeot 3008, 8600, 1,6 дизель на механіці 11 року, 204 тисячі пробігу. Nissan Qashqai 11 року, 10900, 2,0 дизель в комплектації Tekna на механіці. Ford Focus седан, 17 рік, 9200, 188 пробігу, 2-літровий бензин автомат. B7 Passat в комплектації R-Line 13400, 2-літровий дизель на автоматі, 250 тисяч пробіг. Автомобіль в дійсності дуже гарній комплектації, панорама, безключовий доступ, адаптивні фари, датчик утримання смуг та багато іншого. Octavia Шкода. 7800, 1,6 дизель на механіці, 245 тисяч пробігу 13 року. Passat B7 10915 рік, 1,8 бензин, 175 пробігу, седанчик у нас. Renault Megane третього покоління, 8600, 13 рік, 1,6 дизель в комплектації Bose на механіці Megane. І Audi A3 в цьому ряді у нас 9 тисяч доларів 8 року, 2-літровий дизель на автоматі, 282 пробігу. Друзі, Megane 13-го, Audi 8-го. Думаю, ви знаєте, що я би обрав для себе. Машинка, звісно ж, цікава, але і Megane заслуговує уваги. Я продовжую показ авто. Наш ще один, два і третій ряд автомобілів. Машин в дійсності багато. Хтось писав, що о, на автомайданчику немає машин. Друзі, наш автомайданчик один із багатьох у Львові. І в нас в наявності понад 100 авто. А якщо зібрати всі автомобілі у Львові, то це буде десь близько 2-3 тисяч автомобілів. Отож, у Львові один з найбільших виборів автомобілів. Тож приїжджайте у Львів, обирайте автомобілі, є що купити. 7200, 1,6 бензин, автомат 7 року, 195 пробігу. Шкода Октавія, другий рік, 4950, 1,9 дизель в рідній фарбі, механіка. Citroen C-Crosser у нас новинка 10359 року, 240 тисяч пробіг, автомат, повний привід, камера заднього огляду.
8390, 2-літровий дизель на механіці у нас Hyundai Tucson, 262 тисячі пробігу. Nissan Qashqai 11700 11 року, 1,5 дизель на механіці, 7 місць, 222 пробіг, 11 рік. Плюс 2 Nissan Qashqai. Kia Sportage 13600 11 року, 2-літровий дизель автомат, 134 тисячі пробігу в даному автомобілі. Citroen C3 1,4 дизель автомат, 196 тисяч пробіг. Peugeot 407 6850 10 рік, 1,6 дизель на механіці з панорамним дахом в рідній фарбі. Fiat Doblo 9999, 1,6 дизель на механіці, обслугована 180 рідного пробігу. Qashqai бензиновий на автоматі 13 року, 11800, 220 тисяч пробіг. Passat B6 7600, 1,6 дизель, механіка, 207 тисяч пробігу. Opel Astra H 5200, 10 рік, 1,7 дизель механіка, 244 тисячі пробігу в даному автомобілі. Renault Zoe 14 року, 11850, 48 тисяч пробіг. Volkswagen Passat B6 6 року, 5900, 2-літровий бензин автомат, 187 тисяч пробігу. Volvo V50 8 року, 2-літровий дизель механіка, 7450, 243 тисячі кілометрів пробігу. Що ж, друзі, хто ще не підписався, не забувайте підписатися на наш YouTube канал. У нас попереду Mercedes C-класу 2000 року, 2,6 бензин, автомат, 153 тисячі пробіг. Peugeot 308 SV 5800, 1,6 бензин, механіка в рідній фарбі, 197 тисяч пробіг. Peugeot Bipper 5750 10 року, 182 пробігу на механіці. Volkswagen Golf 11300, 1,6 дизель, рідний пробіг, 190 тисяч. Ще один у нас Golf, тільки шостий, перед тим був сьомий, 8450, 245 пробігу, 1,6 дизель в рідній фарбі також. Зафіра 7109 року, 1,9 дизель на механіці, 253 пробігу, 7 місць Зафіра має.
І цей ряд нас завершує ось такий гарний Note 7300 9 року, 1,6 бензин на автоматі, 205 тисяч пробігу. Переходимо, друзі, у нас завершальний ряд, у нас ще є багато машин. То дивіться відео до кінця, ще є на що подивитися. Зафіра 11 року, 200 пробігу, 1,7 дизель, 7300. GMC Sierra 27900, 4,3 бензин автомат, повний привід, 17 рік, 170 пробіг. Renault Trafic у нас пасажир оригінальний, 17 рік, 1,6 дизель на механіці. Поруч у нас B5 Passat, 5450, 2-літровий бензин механіка, третій рік, 230 тисяч пробіг. Туран 1,6 дизель, механіка, 10150 10 року, 230 тисяч пробіг. Peugeot 3008, 8150 10 року, 1,6 дизель на механіці, 211 пробігу заявленого. Присутня навігація, датчик світла, дощу. Взагалі Peugeot досить непогано укомплектовані у нас всі. Новенький Nissan Leaf 19 року, 22 900, 34 тисячі пробігу, 62 кВт батарея. У нас електромобіль. Старіший лівчик у нас, це вже у нас третій на майданчику, 11930 кВт, 66 пробігу 16 року. У нас Opel Astra 16 року, 1,6 дизель на механіці, 11950, 202 тисячі пробіг. Nissan Note 6 тисяч доларів, 1,6 бензин на механіці, 8 року, 134 тисячі пробігу в даному автомобілі. І завершує наше відео Citroen C4 Grand Picasso, 6 тисяч доларів, 8 року, 224 пробігу, бензин, механіка, 7 місць. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд. Як ви бачите, машин багато. Приходьте їх оглядати щодня по будням з 10 до 19 та у суботу і неділю чекаємо всіх на авторинку CarBazar з 7 ранку до 15 дня. Бажаємо всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
CarBazar. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.